Короткий відеоурок від майстра, як за допомогою матеріалу AURA Velour Silver створити ефект драпірованого оксамиту. Для початку валиком нанесемо перший шар фарби AURA LUXPRO Extramatt, затонувавши її в колір, близький до кольору фінішного матеріалу. Ця фарба створить рівномірну кольорову підкладку. Залишимо висихати на кілька годин. Коли фарба висохне, можемо братися до нанесення першого шару декоративного матеріалу AURA Velour Silver. Цей спеціальний декоративний матеріал зробить ваші стіни винятковими. Спочатку гладилкою наносимо перший шар декоративного матеріалу, уникаючи пропусків. Одразу можна починати формування візерунка. Для цього потрібно використовувати кругові рухи, що нагадують вісімку. За допомогою цих рухів на поверхні створюватиметься рельєфний візерунок, що нагадує драпірування. А після висихання перламутровий відтінок чудово підкреслить ваш візерунок і доповнить його оксамитовим блиском. На велику площу матеріал потрібно наносити однаковими інструментами та однаковим способом. Це необхідно для того, щоб уникнути розбіжності візерунка, а також відмінності візуального ефекту на різних ділянках поверхні. На суміжні ділянки поверхні матеріал потрібно наносити методом мокрим по мокрому. Роботи на одній площині виконуються безперервно від кута до кута приміщення або в межах рельєфних елементів. Рекомендується виконувати роботу удвох. Один маляр наносить суцільний шар матеріалу, а другий за ним формує візерунок. Матеріал AURA Velour Silver не потребує додаткового захисту, адже він має перший найвищий клас стійкості до миття. А ось і наш результат. Просто і неперевершено. Зверніть увагу, від кута зору та напрямку світла змінюватиметься сприйняття вашого візерунка. Краса доступна кожному.